Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Сьогодні у нас невеликі зміни, як ви бачите, я буду намагатися розмовляти українською мовою. В побуті я розмовляю російською мовою, тому, мабуть, буду робити якісь помилки, не судіть строго, я стараюсь. А тепер перейдемо до того, що в мене є в руках. Це, хотів сказати, армійська арка Andro Company. Ну, це армійська арка Andro Company зроблена для цивільного ринку. Andro Army називається бренд, Andro Company називається компанія. Що ми тут маємо? Ця арка дуже цікава, чим вона цікава? Тим, що да, вона зовні схожа як на арку, як і всі інші, але ну, насправді тут дуже багато відмінностей, дуже багато відмінностей. Я зараз про кожну з них постараюсь вам розказати. Перше, це ствол. Ствол не просто якийсь там чорний ствол, як у більшості, а це ствол з хромолібденової ванадієвої сталі марки 4150. Це вже офігенно. Тобто з цього ствола теоретично можна стріляти в режимі Full Auto. Це вже круто. З чорного ствола в режимі Full Auto, ну, стріляти таке, його може просто повести. З цього можна. Сам ствол вкритий за технологією QPQ. Тобто це закалка, поліровка, закалка. Це дуже круто, це не якесь там карбонітрірування, як там многі пишуть і так далі. Це набагато краще. Тобто це Mil-Spec. Армійська прийомка в США приймає за цією технологією оброблені стволи. А за технологією карбонітрування, наскільки я, якщо я нічого не путаю, то не приймає. Далі, у нас, <clears throat> на відмінності від більшості цивільних арок, тут твіст сьомий. Сьомий твіст, армійський сьомий твіст, як у армійської арки, як там у Colt Commandos або щось таке. Дальше. Мілспековський УСМ. Тобто, ну, щось розповідати не буду. Тобто, можна казати про те, що цей УСМ є супернадійний. Супернадійний, він буде спрацьовувати навіть забруднений там, в якихось екстремальних умовах, на холоді, при сильній жарі і так далі. І нічого страшного тут немає. Далі, покриття самої арки, от апера ловера, теж це не просто там вороніння, а за спеціальною технологією Mil-Spec Dry Film, якщо я нічого не путаю. Це суха смазка наноситься, і вона стає, по суті, одним цілим з апером і ловером, тобто з металом, що підвищує антикорозійні можливості цієї арки. Ну, звісно, апер і ловер він виконаний з алюмінія, високоякісного, холоднокованого по мілспеку алюмінія 70-75 Т6.
На 100 метрах ця арка видає сумарно, тобто до 3 см розброс є, звісно, це залежить від патрону, яким ви будете працювати, але на 100 метрах до 3 см у вас будуть збиратися всі ваші набої, всі ваші кулі, так буде правильно. Для затворної групи компанія-виробник проводила стрес-тест, тобто за 4 години затворна група відпрацювала 20 тисяч набоїв. Наскільки я знаю, з того, що зараз доступно на українському ринку, не одна арка не проходила цього стрес-тесту. Я попрошу оператора чуть ближче навестись. Ну, якість виконання. Тобто тут ніякого люфта взагалі немає. При цьому, для того, щоб розібрати, не треба там киянку. Спокійно воно пальцями і ніякого люфта тут немає. Взагалі ніякого. <clears throat> Далі, ДТК. Оцей ДТК до війни окремо коштував щось там $250. Тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішні гроші це коштувало, мабуть, ще дорожче, через те, що логістика зараз дуже ускладнена. Далі. Отут ми бачимо, ця арка готувалася під повний мілспек. От оцього напису ви, мабуть, не побачите більше ні на одній арці. Тут воно є. По комплектації. Хоча, мабуть, тут є що ще розказувати, там мультикалібр. Тобто ми бачимо, розуміємо про що? Про те, що і цей 223, так і військовий 5,56. Комплектація. Флажок безпеки. <clears throat> На що він потрібен? Це показує, що ваша арка розряджена. Тобто ви відтягнули затвор, закинули туди флажок і, наприклад, на змаганнях це говорить про те, що арка розряджена. Далі. Замок безпеки. Проділи сюди через вікно замок і вже ніхто не скористується вашою аркою. Така симпатична наліпка. І, що прикольно, два шеврончики. Шеврончики на велкро. Ну і, звісно, там гарантія і інструкція. Також відстріл. І що я побачив, коли трохи розібрав коробку, що я готувався до запису цього відео і не сказав про такі дуже, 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 дуже інтересну штуку. Затворна група пройшла не лише, звичайно, як оці ці арки, контроль давлення, а й надвисокий тиск, що ніяка з гражданських арок не проходить. Про це свідчить оце обозначення на затворі. HPT – це надвисокий, і MPI – це, ну, звичайна перевірка тиском по мілспеку.
Ну і магазинчик по комплектації завершу вже. Цих арок зараз є три моделі, вони незначним чином друг від другу відлічаються. Тобто запрошуємо всіх до магазину, будемо вас чекати. Всім гарного дня, до побачення.